Новий Fiat Grande Panda починає боротьбу за місце на європейському ринку електромобілів. Попереду жорстка конкуренція з дешевшими китайськими електрокарами, але Fiat братиме якістю та інноваціями, так обіцяють у компанії Stellantis. Виробляти електрокари почнуть на оновленому заводі в сербському Крагуєваці.
Це має принципове значення, бо ми зіткнемося з жорстоким викликом у зв'язку з наступом Китаю на європейський ринок. Ми всі знаємо, що він буде масштабним і дуже жорстоким. Усі європейські країни запрошують китайських виробників приїхати до Європи. Це факт, і ви можете в цьому переконатися. Але ми в Stellantis готові боротися.
Директор обіцяє показати, що в корпорації працюють не дурні та працелюбні фахівці, які створюють правильні технології. На модернізацію заводу пішло 2 роки та 190 мільйонів євро. З них 48 мільйонів – це субсидія від уряду Сербії. Президент очікує, що завдяки виробництву автомобілів уже наступного року ВВП країни збільшиться на піввідсотка. Спочатку в Крагуєваці випускатимуть електричні версії, а потім і гібридні. Стартова ціна електрокара – 25 тисяч євро, гібридної моделі – 19 тисяч. Fiat Grande Panda вийде на ринок Європи, Близького Сходу та Африки. Сербія прагне стати провідним європейським постачальником електромобілів та акумуляторів. Окрім співпраці з транснаціональною компанією Stellantis, балканська країна відновила ліцензію на видобуток літію для великої гірничо-металургійної компанії. Сербія розраховує, що щорічний обсяг виробництва літію сягне 58 тисяч тонн. Цього вистачить для виготовлення 1 мільйона 100 тисяч електрокарів.